Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я думаю, вже знайомий вам ракурс, знайомий початок. І так, сьогодні буде черговий огляд троянд, напоєних, зволожених. І навіть сьогодні дощик якийсь їм додав. От після тої такої зливи, досить тривалої, шаленої, в багатьох населених пунктах досить навіть шкідливої, чи яка принесла шкоду насправді матеріальну. В нас ні, в нас поки принесла вона тільки користь. От, були кілька ще дощиків, таких досить легших. І зараз навіть от ходять хмари, і вже навіть і погримувало, поблискувало, знов потім тягнуло чорне, десь понесло. От, троянди, звісно, що віджили, і просто частина з них розвиває хвилю, частина доквітчує чи доцвітає хвилю, частина входить хвилю і так далі, і так далі. І хочеться їх показувати, хочеться їх знімати, от, бо краси багато не буває. Але я хочу взагалі-то почати з, можна сказати, моєї улюблениці, несподівано моєї улюблениці цього сезону, не знаю, відкриття, не відкриття, відкриття в тому числі, бо я ж її мала минулого сезону, але минулого сезону вона, ну, це був перший рік, і вона в перший рік себе так не показала. От, а цьогоріч просто, кажу, я її відкрила заново, зрозуміла, що це щось дуже прекрасне і вартісне, і так, я її нахвалюю, і цьогоріч не безґрунтовно, чи не без підґрунтя я її називаю своєю улюбленицею. Однією з, бо нема одної улюблениці троянд серед 200. Мабуть, що це дуже важке завдання для будь-кого назвати такий один сорт. Але Brera, бо я ж говорю, а що це, хто це? Це Brera від Барні, так відомо, для мене відомої іншими сортами, багатьма іншими. Ну, в мене це Ліола Алідорати Нуїр Дезір. І я дуже тепер хочу Лейкому, я побачила, захотіла. І ще там є якийсь один там по назві, я так розумію, чи по імені якогось папи чи єпископа названа, але менше з тим. Вернімося до Brera. І чому ж вона така прекрасна? Бо вона <laughs> дуже вже довго стоїть і вона не втрачає своєї декоративності. І навіть оця квітка, яка, ну, вже так, пора її відцвісти, я її навіть от візьму та й відцвіту <laughs> при вас так. От, і то вона виглядала досить так нормально і не псувала загального вигляду суцвіття, бо навіть коли вона вже перецвітає і входить, ну, забирати її пора, вона виглядає ще досить-досить непогано, бо тут є мікс кольорів, а на додачу зворот є абсолютно іншого, контрастного так кольору. Зворот, коли вже вона квітне, бо зворот, коли вона починає, він є жовтий, а коли вона квітне, він стає такий біло-сріблястий, біло-молочний і так далі. От вона дуже довго тримається, як і інші сорти від Барні, ті, що в мене є. Що таке дуже довго? Це коли відео, яке ви ось бачили, так можна сказати, Вчора там, чи позавчора на днях, від того часу, так перед того дощового, пройшло вже, скільки то вже пройшло? 5 діб пройшло, і я оце знімаю на п'яту добу, яка вона є. Та? Тобто квітнула, була спека, була Brera, яку я показувала, дуже чарівна, пройшла дуже сильна злива, тривала, дощ, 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 дощ. Потім знов сонечко, знов дощик, і похолодання і так далі. І ось квіткам, квіткам, квітам, суцвіттям, хоч би що. Кущеві загалом. Прекрасно, прекрасно, тому тривалість її можна тільки там думати, гадати і рахувати, скільки вона на кущеві. Ну, сміливо, тижнів зо два. Це якщо окремо якусь квітку, ну, може, не кожна квітка зо 2 тижні, але, в принципі, я думаю, що навіть кожна квітка окремо тижнів два вона є. Просто вона поступово втрачає, втрачає свою декоративність і, можна сказати, не так втрачає, як трансформується, переходить в інший свій стан. А от сам кущ, сорт, він точно навіть триваліше, звісно, що буде квітнути. І дуже гарного вигляду він буде й далі. Тут в кадр потрапила, ця ось, потрапив синьоголовник. Загалом, я не знаю, як це вважається офіційно, чи це багаторічник чи однорічник, але там, де в мене вона була вкрита з трояндами, перезимала прекрасно. Там, де була не вкрита, змерзла. Але я потім почала виявляти сходи. Ось нещодавно я помітила, що сходить, тобто воно фактично насіялося через зиму, пройшло стратифікацію, зійшло з запізненням, бо зараз тільки при землі ті сходи, так вони зовсім молоденькі. Я не знаю, чи вони заквітнуть цього року, цього сезону, але виявляється, можна її розводити в себе, цю рослину, цей синьоголовник, і вона буде тішити. Я її сюди намірено посадила, хотілося мені чогось такого поєднати, не так з брерою, як з оцієї Харц, оцей такий глибоко червоний і той такий фіолетовий відтінок синьоголовника, мені уявлялася вона, що це буде гарно і цікаво. Хотілося б, щоб ще розквітла отам справа Любелія Скарлет, така, ну, Скарлет це як і колір, так, такий червоний, теж насичений. Дуже, це, мабуть, теж буде гарно. Було воно гарно, я ж теж показала минулоріч, але цьогоріч хочеться знову дивитись. Але Brera, то є Brera, так, то є просто неймовірне відкриття, дуже я задоволена, прекрасний сорт. І так виглядає, що він і буде прекрасний. Подивимося ще по здоров'ю. Бонуар Дезір все-таки хворіє, Алідороти теж хворіє, Ліола хворіє, Brera побачимо, бо я забула з першого року. Але тут кущик підріс, більше дав пагонів, загустився, закущився і буде більше, якби, ну, матеріал, не матеріалу, більше квіток, не квіток, ні, більше куща для спостережень. Поки я, може, ще покажу вам отак ближче кілька квітів візьму, ближчий такий зовсім Так, передній план, от ви собі порозглядаєте. Ну, можна сказати, що це на любителя, бо не надто квітка густа, але квітка цікава, хоч і не густа, хоч і не така дуже махрова, вона, мабуть, напівмахрова вважається, бо все-таки і непроста квітка. Але оця форма її, це додаткове таке прикраса додаткова. І от я, мабуть, дійду до Омажа Барбара, якщо мене не змете, <laughs> не вижене дощ. Омажа Барбара зараз вона просто прекрасна, бо хмара знов посіріло, посивіло і посвинцевіло небо. І от форма Омажа Барбара, вона зараз просто дуже-дуже, та не зараз, загалом вона дуже-дуже схожа до Brera, чи Brera дуже до неї схожа. І я думаю, дві їх отак би посадити, було б, може, навіть цікаво. Я, правда, не знаю, як по тих всіх правилах колористики поєднується ось така рожево, жовтувато-срібляста барва з червоною насиченою. Хто зна, може, й треба пробувати. Тут, в принципі, є жовтий, а жовтий з червоним гарно. Ну, підійдемо, надіюся, і оглянемо. Але, так, як на мене, бездоганний сорт. Бездоганний. Поки що, так я вважаю. Ще кілька красунь у мене тут є, досить теж вам уже, мабуть, впізнаваних з моїх неодноразових прогулянок Night Owl. <laughs> Ну, не можу я дочекатись поки що її видкості, бо це ж клаймбер, витка. Вона в мене кущем, таким високим шрабом може йти. Чому? Тому що мерзне дуже сильно. Якщо навіть лишилися пагони після зими, вони потім інфекційний опік і пропадають. Бо є такі сорти, як от троянда Шевченка, там теж на багатьох пагонах інфекційні опіки, але вони квітнуть, вони розцвітають. А тут ні, тут не квітне, він тут повністю відмирає. От така сила зовсім інакша. Але коли вона квітне, коли вона густіша, щедріша, я надію, що оці суцвіття будуть мене тішити. Це. Чому? Тому що вони дуже-дуже запашні. Їй дуже приємно дивитись, спостерігати, милуватись, нюхати. І загалом дуже гарний сорт. Так, коли він щедрий. Ну, зараз перед грозою, чи дощем, чи просто перед хмарністю потягне кудись Minerva неймовірної такої насиченості. Вона не завжди така чорнильна, чорнична. Теж у мене відео було, і я казала, що вона набагато світліша, ніж вона може бути. А от оця мінливість її, ця гра, така барви, от їй теж додає дуже-дуже цікавої такої родзинки. Неодноразово у відгуках я зустрічала, і мені писали, і десь я бачила навіть на світлинах, що вона може доростати і 1,50 м дуже легко, і далі. У мене такого не було, але була вона набагато гарніша. Були роки, хвилі, коли кущ був дуже такий густенький, суцвіття дуже щедренькі. Зараз досить благенький такий кущик і суцвіття, бо так, бо то сонце її припекло, то розтріпав дощ, вона там постояла день-два і вже розтріпав дощ. І, ну, нема цьогоріч такого бездоганного чи прекрасного, приємного і вражаючого квітування, як бувало на ній я бачила.
I'm Grateful, Plant and Relax теж в мене багато мелькає, вона вже часто мелькає, бо вона досить швидко наросла, досить швидко збільшилася в розмірах. Це всього лише другий сезон, і порівняти з багатьма кущами, навіть які посаджені в той же ж час, навіть ота Daphne, отам рожевенька така порцелянова красуня, ну, в один той самий час, що Daphne, а що ця, ну просто не порівняти. А Daphne це є, як мені підказали, досить високий шраб, може навіть climber, то <laughs> я би очікувала і найбільшого. І навіть якщо порівняти з Night Owl, яка має бути, і тут вона з 20-го року, а ця от з 24-го, то вона вже густіша навіть за Night Owl. Оця ось I am Grateful. Тому, може, і не дарма вона носить таку назву, а я ще й кажу, що вона мені не аж так сподобалася, запроста мені. Може, я й дарма так говорю. От, треба переглянути <laughs> свою думку так, на основі різних сортів спостереження. А ще я хочу вам показати дві красуні. Про Daphne я вже згадувала, і як мені сподобалось, як вони так випадково, я не намірено так поєднала їх. Зліва це є Les Potes de Bedros і справа Daphne. Але, може, я трішечки детальніше ж покажу і цю красуню. Все-таки вона дуже-дуже гарна. Вона гарна своїм кольором, як тим, що вона починає розцвітати, так і вже коли квітка розкриється, так і квітка, яка ось оця ще в процесі розкриття. І коли вона вже ось, ну, перецвітає, вже кілька днів на кущеві стоїть, може навіть більше, ніж кілька днів, вона теж дуже-дуже гарна. Ну, цікава, цікава вона в будь-якому своєму вигляді. Тут наскільки така барва, ну, не знаю, теплота, тональність, чи як то саме, що то саме робить цей ефект такий підсвічування, а вона дійсно аж ніби підсвічується. Дуже це гарно виглядає вживу. Не знаю, чи камера це передає, але вживу це виглядає дуже-дуже гарно і дуже цікаво. І так, Daphne – це теж окрема історія, <laughs> окрема любов і окреме признання. Так, ось вам прошу, спеціально не забираю кілька сортів, от я так хожу і показую вам, як вона відцвітає, що з нею робиться, коли вона вже постоїть, коли якісь дощики, коли їй вже пора так на відцвітання. Ну, пора не пора, ми не можемо загадувати, скільки <laughs> часу вона буде триматись, коли вона відквітне, але коли вона вже скількись там днів все-таки побула на кущеві в своєму гарному стані, ну, логічно, що приходить час і вона буде відцвітати. Ось так вона відцвітає, оці дві верхні квіточки, це вже так можна забирати і не показувати, якщо б це був канал ідеально все доглянуто і ідеально все вилизано. Тут не так, от тут як є. Далі буде Daphne і декоративна капуста. Я спеціально посадила цьогоріч декоративну капусту. Особливо я вибирала такі сорти, бо вона ж теж є різних сортів. А різні сорти — це означає різна теж от суцвіття, різна квітка, бо вона теж буде як квітка троянда, досить схожа в результаті. І я посадила, спеціально планувала біля троянд, так я і зробила в різних місцях.
Різні сорти, ось тут така трапилася. І поки що теж дуже-дуже все мені подобається, як воно доповнює одне одного, і кольори так гармоніюють, бо там, якщо помітно, оця середина капусти, вона теж буде дуже ніжно-рожева, така як ніби, ну, вона не буде така порцелянова, як Daphne, але буде дуже гарно все-таки перегукуватися. А там, зрештою, побачимо. Але Daphne прекрасність. А там Daphne розложилася на красолю. Красоля поки що витримує. Ну, буде так. Я, мабуть, не буду ніяких патиків ставити, щоб не псувати краєвид. Ну, буду бачити поки що, хай красоля може витримує, підтримує свою <laughs> королеву, так, бо вона ж супутниця красоля, а та королева. От, ще не перевіряла зав'язь, чи вже є синеньких, може щось зав'язалося. Бачите, тут ще не дійшла я, не дополола, там в попередньому відео вже прополено, а тут ще ні, тому поки що так. Brown Velvet дуже теж гарна перед грозою. Ну, вона може бути ще темніша, ще насиченіша, така може бути аж більш теракотова. Зараз вона якась така світиться морквяністю. Ну, теж гарна. І ось ще одна супутниця, жоржина цьогоріч буде тут мавр. Мабуть, з високорослих, бо така височенька росте. І ще хотіла я показати, ну, лавсонг обтрусилася вже негарна. Календула тут буде квітнути. Чого я так <laughs> розказую про календулу, то все, бо в мене так цьогоріч. Я вирішила посадити такі супутники, супутниці і так далі. І тому хвалюся так і для себе, що я, ну, щось покращу, щось пробую. Не на одному місці, все-таки хочеться щось пробувати. В кадрі Big Purple. Big Purple класика, що тут розказати? Класика чайно-гібридної, досить давно вирощений сорт. Якщо не пригадую, не помиляюся або правильно пригадую, 1970 чи 60 може. От Нова Зеландія, Стівенс, теж найімовірніше, якщо я добре пригадую, не можу все тримати в голові. Так, класика по квітці, по кущеві, по типу зростання, по нарощуванню. Так, колір дуже гарний, переданий прекрасно, бо такі погодні умови, які дозволяють зараз камері передати прекрасну барву. І дуже запашна, вона неймовірно запашна. А ще мені підказали, якщо її зрізати в букет, ну, в букет чи просто поставити в вазу навіть одну квітку, вона дуже трансформує, змінить свою барву. Може, я так і зроблю. Часом хочеться щось таке відзняти цікаве, незвичайне. Для когось це новинка, для мене це була новинка, для когось буде новинка. Це теж приємно робити якісь такі цікавиночки на каналі. Ось така вона класика чайно-гібридної, класика сорту чайно-гібридного. От, теж відроджувалася. Ну, вони люблять коротке обрізування, 2-4 бруньки, але в мене вона, мабуть, була обрізана ще нижче, ніж 2-4. Дуже відроджувалась і нічого. Теж перегнала, не перегнала, але на рівні з Night Owl. Хоча це ж, якби очікувано було би трішки Night Owl густішу і більшу побачити, ніж чайну гібридну Big Purple.
Ось такий трояндарій загальний вид, одна з частинок моїх троянд, трояндових насаджень. От, так, вже видно, що деякі просяться на обрізування, деякі ще квітнуть, деякі вже, ну, вже, можна сказати, що і нарощують, просто я невчасно ще, може, забрала те, що там залишилося. От, гарно. Яскраво наразі, дуже ще яскраво, ще дуже гарна зараз в таку погоду троянда Шевченка, але, ну, барву можна передати, але трішки важко камері фокусувати. Червона барва досить важка для камери, чи то світлини, чи то відео, ну, принаймні так, аматорська така знимка, зйомка, знимка. Досить важко, але троянда неймовірна так. Вона любить таку погоду, ну, не таку, щоб затяжні дощі, ні, все-таки, бачите, ось. Не було затяжного дощу, просто після спеки, де вона, мабуть, трішки почала підпікатись, прийшла та злива довга і все, о, і вона вже сипеться. Я торкнулася, вона вже сипеться. Але якщо б була б дійсно затяжна вологість така, то, думаю, вона би зовсім, ну, не такого плану троянда, що витримає це. Ketchup and Mustard теж доцвітає, можна сказати. Ну, це перше її всього лиш квітування в мене. І ось дуже гарно я звільнила, з однієї сторони звільнила Hypnose від гіпсофіли, з другої сторони я казала, що гіпсофіла все-таки притінювала, рятувала від сонця спекотного і посушливого, і такого палючого. Але, ну, хочеться бачити квітку, а не гіпсофілу, і десь там пробивається квітка Hypnose. Так? Дуже погано зимує, накрита регулярно зимує погано, відроджується з основи, можна сказати, і тому оце таке чудо, яке й не викинеш, шкода викинути, бо вона загалом дуже гарна, дуже неймовірний сорт, він дуже цікаво має мінливу барву, він має оцю барву, яку початкову цікаву, потім вона зелені такі з'являються, холодні, такі кавово-холодні зелені відтінки, ну, прекрасна. Був кущ у мене, коли я бризкала такими засобами, пестицидами хімічними, він досить гарно почувався, дуже гарно наростав, і суцвіття були прекрасні. Тепер от на біо, ну це так треба дуже сильно бавитися. Ну, може, тепер і гіпсофілу забрала, може, появиться сил, я дам ще волинських гуматів, ще середина літа можна. І ось що я хотіла сказати, якби вони от переплелись, мені здається, вони би дуже прекрасно згармоніювали з Ketchup and Mustard. Дуже подивимось, може так якось колись і станеться, і я покажу. Royal Piano шукаю якийсь гарний ракурс, гарне суцвіття. Ну, тут трішечки, якби погода все-таки викривила колір. Він не такий, може, малиновий. Він малиновіший, ніж троянда Піано. Ця Royal Piano має малиновіший відтінок, але не такий, може, аж надто малиновий. Хоча досить-досить наближено до оригіналу, та, звірено з оригіналом, досить наближено. <clears throat> Теж вона Відроджувалася від нуля. <laughs> Дуже погано перезимувала, ось щось нарощує, щось розцвітає, наростила кілька пагонів, два такі височенькі, десь мені вище пояса. Ось два чи три нижче трішечки, десь до коліна. І ось ці, що вище, якраз в фокусі чи в кадрі. Один з них. Гарна, флористична, але не така витривала. Видно, що не така витривала, як її там якась якби початкова так, красуня піано, бо тут видно сліди псування. Сліди псування, знову ж, та сама погода, в тих самих умовах вона нарощувала, набирала, розцвітала, але гірше виглядає, ніж піано, якщо порівняти одні і ті самі умови. Тому ось так. Але не менш гарна, коли все добре, якби форму ту флористичну кулястість, таку півонії подібну збережену. От, тому вона впізнавана, я думаю, буде, навіть якщо десь там хтось побачить, то може впізнати. Але, з іншої сторони, є ж теж сорти схожі до піано, такі як Red Leonardo. Вони перегукуються, мабуть, що Red Eden Rose в певний момент вони можуть бути схожі на певному етапі. От, хто зна, ось так. Така красуня Royal Piano. Спробуй підійти, бо вже капає, в принципі, може. Ще не лиє, а капає. Підійти все-таки до Heinz Winkler, Омажа Барбара. Ну, одна з улюблениць, не знаю, що саме казати, що ще додавати. Я думаю, вона на багатьох каналах є, багатьох відео є, багатьох оглядах є, завжди на висоті. Ну, хворіє в мене, так, в мене хворіє, може повністю стояти оголена, але її велика перевага, що вона самочисна, тому менше потребує часу на догляд і так легше <laughs> піддається так тому догляду. Дуже-дуже гарна, дуже-дуже прекрасна. Кущ може бути більшим, може бути меншим, знову ж залежить від тих умов зимівлі, від, мабуть, яка вона йшла в зиму, тому так як гірше чи краще перезимувала. Та були суцвіття на ній набагато гарніші, може на другу хвилю якраз і станеться так, що вона наростить гарніші, щедріші суцвіття, але навіть зараз вона мені подобається. Проте кількість троянд теж має значення, оскільки їх дуже багато, так в мене. Ну, як з чим порівняти? Я вважаю, що це немало, так, 200 плюс сортів. То я й маю можливість насолодитися загалом, отримати задоволення протягом квітучого трояндового сезону. Незважаючи на те, що от ця Heinz Winkler, вона досить невелика, так кущ досить такий не надто рясний, бо з 20-го року восени посаджена, міг би бути вже набагато більший, рясніший, густіший, ширший і так далі, і щедріший в результаті.
Але якщо є троянд там 10, 15, 50, і є такий кущик один невеличкий, другий невеличкий, третій невеличкий, то, мабуть, хочеться, щоб все-таки було більше, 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 так густіше і щедріше. Хочеться більше краси. Тому так, дощик мене виганяє, я не все хотіла сказати, хотіла прочитати одну маленьку таку культурну лекцію. Нічого, я ще це зроблю. А вам дякуватиму за відгуки, дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!